Ви часто дивитесь новини, читаєте в інтернеті про події на сході країни, про обурення військових та нерозуміння генералів, які щось там планують у Києві. Проте це лише вершина айсберга. Побачте на власні очі, ми поїхали у саме пекло на передову. Хто з військових і з чим у руках там воює, і якими словами називають найвище командування і чому.
Генералів там, як собак не різаних.
Ні одного нема тут.
А тут ні одного нема.
А хоча б один сюди прилетів, генерал, хоча б один.
Нехай сюди, і побуде з нами.
Було б добре.
Ці люди як експеримент злого генія. Чи можна вижити у сучасній війні зі старим оснащенням, а то й взагалі без нього?
Міномети хреначать.
Чотири чоловіка сразу.
Сразу, перед цим одного, вот, вот тут на порозі.
Вадіка нашого наводчика.
Елементарних найнеобхідніших речей або немає, або вони припадають пилом на складах.
В Ізюмі моїх лічно п'ять броніків мені купили.
Лежать, і ніхто нічого не дає. Потім тут ходити продавати це все, блядь.
Тобто цей склад десь стоїть?
Конечно, там його треба розвалити.
Ну це А Т Ц, це антитерористичний центр.
І треба розвалити так, щоб була телевідення, і нас брати туди.
Що і як відбувається на передовій? Аби не бути голослівним, я також збираюсь на Донеччину. Побачити все на власні очі, почути потреби армії, як то кажуть, із перших вуст. Показати справжніх героїв і тих, хто реально займається забезпеченням наших солдатів. Без замовчувань, показати всій країні, що й до чого. Мої попутники – підприємці з Житомирщини. На передовій побували вже не один десяток разів. І щоразу не без сюрпризів.
Трошки під'їжджаємо, автоматна черга. Ще раз, куди? Чи по нас, чи вгору, ми вже не знали. Ми зупинилися. Чи то сепаратисти, чи наші, ні прапора нема, нічого.
Диски сцеплення на Б Т Р просять, або колодки просять, або ще якогось шланга. Все просять на ГАЗ шістдесят шість автомобіль. Ось довеземо радіатора новенького.
Чим далі на схід, мені радять не надто відверто світити камерою. З одного боку не можна розкривати наших позицій, з іншого можна наткнутися на ворогів.
Не спішить, ну тут це наші.
Нарешті нам вдається дістатися однієї з бойових позицій на передовій. З першої секунди мене пронизує шок. Я готувався побачити військових в одностроях, а відчуття складається, що потрапив у якийсь партизанський загін. Кобура на спортивних штанях викликає навіть не посмішку, а почуття жалю. Одиниці мають все необхідне, та й те не за кошт держави.
Видите, и вода с собой, камелбеки, все. Все это люди покупали там, заботились. Есть и военные, но военные просто для полевых условий не подходят.
Скажіть, чого не вистачає нині от засоби захисту?
Броніків не вистачає. Особливо нам, що ми стоїмо в полі, блін. Можу показати тобі броніки, Петро.
У такому вигляді протистояти сепаратистам із сучасною зброєю дуже важко, а тим більше просто перебувати під постійним вогнем.
Прибори ночного видения, целеуказатели, біноклі нові, блін, не бі вісім, блін, сорок першого року випуску, блін, а більш современні. Связь, радіостанції нормальні, силені, не такі от детські игрушки. З ізолентой.
Мені влаштовують невеличку екскурсію.
На, знімай, як солдати наші сплять. Нехай знає, суки, ця родина. З тими правителями, блядь. Як солдати наші сплять на війні. І крепкий солдатський сон. Коли снаряд прилітає сто двадцятиміліметровий, і осколками так січе, осколками побиті всі машини, генератори і все остальное.
Діляться солдати і враженнями від візитів високого керівництва з Києва.
Приходить тіло і каже, а ви що, без броніків?
Генерал?
Генерал. Кажу, да, йо-моє, ми без броніків.
Диви, яке товсте, да?
Ні, я реально кажу, ти ж пам'ятаєш, як приїхали? А ви без броніків, заулибався, нічого собі. Для нас броніки розкіш, навіть досі залишаються.
Тоді ж на той час виконувач обов'язків міністра оборони Михайло Коваль не втомлювався звітувати.
Ми вивозимо прямо в бойові порядки бронежилети.
Про які бойові порядки йшла мова, невідомо. Чи не найважче за часів Коваля прийшлося безпосередньо резервістам окремої дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, що стояли на вишці у Слов'янську. До речі, тодішній В О міністра взагалі, ніби про існування яких навіть не знав.
Назвіть, будь ласка, де в Слов'янську знаходяться резервісти?
дев'яносто п'ята аеромобільна бригада на вишці.
На вище. Да, в дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді резервісти. До речі, я хотів би цих резервістів поставити в приклад всім резервістам Збройних сил України. Це свідомі, нормальні мужчини, настоящі бійці. Ви назвали правильно проблему. Ця проблема існувала і до цього часу. Ми її зараз вирішуємо повністю.
Минуло більше місяця, слова генерала лишилися тільки словами. Вже в липні В О міністра, до якого було чимало нарікань, таки зняли, але одразу ж призначили на іншу посаду. Тепер він заступник секретаря Ради національної безпеки. Логіка такого кадрового рішення незрозуміла. За те, що відбувалося на передовій, відповідальність лежить саме на його плечах. З посади його знімають, але раптом ставлять на іншу. Виходить, що, якщо не в змозі керувати Міноборони, твоє місце в Раді нацбезпеки? Дуже часто у різних ЗМІ говорять про цілий ряд проблем на передовій. На власні очі ми побачили реальні чотири. Жахливі умови перебування, голодні бійці, нестача технічного забезпечення і, найголовніше, відсутність спецзасобів та спорядження. Аби не було жодних спекуляцій, з Міністерства оборони ми отримали офіційні папери. Отже, за харчування бійців відповідає полковник Олександр Андрух. За одяг та забезпечення спецзасобами слід питати з полковника Юрія Тимченка.
За ремонт автомобільної техніки полковника Сергія Крука. А забезпечення автомобільним майном лежить на плечах полковника Сергія Блінова. Відновлення бойової техніки вирішує полковник Олег Куленко. Постає логічне питання: якщо проблема тривалий час не вирішується, то напевно слід задуматися над профпридатністю відповідних людей.